Друзі, всім привіт! Ви на Радіо П.О.Р.Ш в програмі «Український бекстейдж». Сьогодні у нас гостями в студії є гурт «Кияни». Це дует з вокаліста Артема Тімана і автор музики Джордж Кабо. Напрямок музики – танцювальний поп, мова англійська і українська. Хочу зазначити, що гурт з'явився в січні дві тисячі двадцять другого року. Привіт, хлопці! Дякую, що сьогодні з нами.
Привіт.
Привіт! Дуже раді сьогодні бути тут.
Привіт.
Дякую, ми також раді, що ви до нас приєдналися. Знаєте, ми з вами поспілкувалися, я одразу хочу почати нашу розмову з дуже цікавої теми. Друзі, ви почали збиратися в січні дві тисячі двадцять другого року. Це за місяць до війни, правильно?
До повномасштабного вторгнення, так.
До повномасштабного вторгнення.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі припало на думку зробити такий дует?
Ми просто якось на роботі ввечері дуже були в гарному настрої, слухали танцювальну, танцювальну музику. І я Юрі запропонував, е, давай щось на кшталт такого напишемо. От, тим, тим, тим паче, що Юра, він сам продюсер, е, я співак і автор пісень. Я таки думаю, ну давай. Ми сіли в машині, потім почали слухати референси, і до нас е, прийшла ідея. Ми взяли після цього і почали писати разом пісні, перша з яких була The World War і On the Moon, які були написані за місяць до війни.
Угу. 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 Да.
Да, при...
Тобто, от в гурті є назва «Кияни». Ви кияни?
Так. Я, я киянин, так.
Да.
Ну, я вже теж. <laughs>
У мене друге чи третє коріння кияни.
В Києві? А ти звідки де живеш?
Да, да. А, народився Голосіївський район.
Угу.
А, зараз я живу в іншому місті, в Києві, а родом я з Голосіївського району.
Угу.
Ну, якщо так сказати.
Зрозумів.
Да, да.
Дякую. А ви звідки, Юрій?
Е, я з Донецьку.
З Донецька.
Да, я в чотирнадцятому році переїхав в Київ е, з дружиною, з сином і досі живу в Києві. Але е, наразі я вже в мене інша дружина.
Упс.
<laughs> Упс, да, таке буває.
Добре, як ви познайомились з нею?
Я в ресторані е, працював е, звукорежисером, а він вокалістом.
Ми п'ять років тому десь
Угу.
Да. І ми співпрацювали там, потім якось пропали, потім...
познайомилися.
Е, да.
Я просто поїхав за кордон, і мене дуже довго не було.
Угу.
Потім я коли повернувся, опа, зустрів знову Юру, і знову почали разом працювати і дозріли до нашого авторського проєкту.
Да, да.
Угу. Супер.
На той час, коли ми сформували цей проєкт, в мене теж таке було, що мені треба було з кимось е, співпрацювати. Тобто в мене є потенціал, в мене є е, студія, в мене є на, навички е, звукозапису і так далі.
Угу.
А щоб, да, щоб, щоб це е, все сталося, треба був вокаліст.
Побачили?
І тому от якраз Артем е, попався мені.
Угу.
Опа, я тебе зловив.
А я також заходжу і дивлюсь, що знайоме обличчя Артема, і ніяк не можу впізнати. От, і вважається, що ми зустрілися ще в дві тисячі сімнадцятому році на конкурсі та The Voice з тобою.
Так, на одному конкурсі. На одному конкурсі дуже приємна зустріч, хоча пройшло вже скільки, шість років.
Супер.
От, ніхто не змінився майже.
Да, да. Да, майже, майже ми, майже ми про Юру кажемо.
<laughs> Всі такі ж молоді.
Я просто... <laughs>
<laughs> Юра, ти не ображаєшся, ні?
Добре.
Я, я змінився, але бороду підкрашую трішки.
Ні. Добре, я просто також, я з Юрою тут працюю, і він звукорежисер у нас на радіо, і я хочу сказати, що він дуже прискіпливий до своєї роботи в гарному плані.
Дуже.
В гарному плані.
Дуже.
От.
Дотошний інколи, але це того варте.
Мені здається, що це риса професійності, типу, знаєш, тому що йому не байдуже на роботу таким чином, коли людина дуже прискіпливо відноситься до своєї роботи.
Да, я намагаюся підтримувати планку свою як професійного.
От я просто такий більш на легкі, а Юра любить цей баланс притримувати, mm-hmm.
Угу, угу.
щоб не літати десь там в космосі, а бути трішечки приземленим.
Тобто земля і повітря.
Да.
Добре, друзі, ви зустрілися, ви поспілкувалися, зрозуміли, що вам зараз це треба. Сіли в машину, почали слухати референси, і у вас виникла ідея написання пісні. Так, так розумію, що ця пісня, да, World War.
Угу. The World War.
А, але ж це було до того, коли сталася повномасштабна війна.
Так, ми взагалі...
Чим ви надихалися, коли цю пісню створювали?
Ну, чим надихалися? Ну, напевно, якимось внутрішнім станом своїм психологічним. Я це зараз кажу про себе. От, тим плюс ще зима, холод, і якось воно повпливало на написання подібного треку. А, але саме ця пісня, вона мала зовсім інший посил, сенс.
Це війна думок внутрі голови, так скажемо.
Вау, наскільки це глибоко.
<laughs>
Ну, це боротьба зі своїми тараканами, скажімо так. Буду простішим, я, простішу мову говорити.
Так.
Да.
Угу.
А, ну і у нас вийшла ця пісня з такою дуже специфічною назвою, неоднозначною. А, всім вона подобалася, всі чекали на її прем'єру. Вже коли почалася війна, десь через декілька місяців вона з'явилася на музичних платформах, тому що ми до-, дуже довго думали, чи випускати її взагалі.
Угу.
Тому що вона набула зовсім іншого сенсу.
Іншого сенсу.
Да, да.
Я зрозумів.
І дуже було тяжко взагалі мені її слухати перший час. Я думав, я думав, на що я взагалі це написав, для чого.
Угу, угу.
Але що маємо, то маємо. І я вважаю, що ця пісня – це початок нашої історії, нашого колективу. І після цього ми випустили, написали пісню зовсім в іншому настрої On the Moon, яка була танцювальна, наповнена позитивних емоцій, драйву.
Угу.
Така фанкова.
Е, фанкова, да, да.
Да.
Угу.
Зовсім різнопланові вийшли.
Да, весела.
Ну, так буває, але мені подобається те, що ви прийняли таке рішення, тому що е, інша б людина, мені здається, чи інший якийсь гурт, зрозумівши навіть і забивши на всю цю ситуацію, сказав би і подумав би своїм е, таким кон'юнктурним мозком, типу, в плані, що ага, вітер дує в цю сторону, і, можливо, на цій пісні можна якось зіграти. А я думаю, що це вас застопорило в тому плані, щоб не подумали, що це саме про то, а про саме ваші думки.
Так, ну просто ми вирішили ризикнути, і я гадаю, що ми не прогадали з цим.
Угу. Добре. Але також от пісня, про яку ми з вами зараз поспілкуємося, я дивлюсь, вона також бойова, вона Fight for Love.
Так, так.
Бийся заради любові.
Ми взагалі-то її зробили для нацвідбору на Євробачення, але, на жаль, вона не пройшла цей нацвідбір.
Так.
Але, але, да, в
А для цього нацвідбору? Сьогодні?
Цього, да,
цьому
Ага.
цього, цього річного.
році, але я розповім предісторію, чого ми вирішили написати в танцювальному напрямку і англійською мовою. Я якось зустрівся з однією дівчиною, вона співпрацює з однією, одним лейблом, і вона мені сказала, відправ усі свої пісні свого проєкту до наших людей, вони послухають і скажуть, ну, свій фідбек, як рекомендації для написання пісні на нацвід... для нацвідбору. Я все відправив, і приходить відповідь, кажуть, що обов'язково пишіть щось на кшталт такого, як I'll Be Missing You, ми писали трек танцювальний, вона їм дуже сподобалася, ця
Угу.
Ми, до речі, його послухаємо
пісня.
Угу.
Так.
пізніше.
І, а, по суті, ми зробили референс на свою ж пісню, на I'll Be Missing You, і написали Fight for Love.
Добре. Угу.
А, ми дуже вірили в те, що вона пройде на, на нацвідбір, але, а, скажімо так, не все приходить з першого разу.
Звісно. Вам є що додати, Юрій?
А, трек вийшов дуже емоційний, дуже потужний. А, я, коли його робив, я намагався його робити нестандартним, щоб він звучав якось в, в дусі
Да,
Угу, угу,
Євробачення, щоб він такий був,
такий експеримент.
угу.
Да.
да, щоб він був епатажний, такий ексцентричний.
Угу.
І особисто мені це вдалося.
Скажіть, будь ласка, там є модуляція?
Ні.
<laughs>
Ні, нема. І це, це не, не,
Але, але,
А є, добре.
це не дуже по-європейськи, але
але є опер, оперний спів.
А є кульмінація на високу ноту? Там все йде, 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 там
А,
а,
кульмінація. Да, чесно.
не, нема.
там є, там є а, а, частини, де оперний спів.
Оперний спів.
А.
А, це він більш таки схожий як на частину хука, але це про, програш.
Угу.
Ну, да,
програш.
Угу.
це, коротше, це дроп.
От.
Друзі, ну що, переходимо до другої пісні і трошки також будемо знайомити одразу з вашим життям. Друга пісня – це «Сяйво», так?
Угу.
Що саме ся... Я от побачив, що це сяйво людини з внутрішнього, типу, яке вона сяйво випромінює з себе.
Так, так, так. Просто навіть в найтяжчі моменти життя е, людина може повірити в себе, повірити в свою душу, серце, і в неї відродиться, відродиться таке сяйво.
Угу.
Тобто,
Це якийсь автобіографічний момент, можливо, щось в житті відбувалося таке, коли...
е, ну, ця пісня була написана вже на першу річницю війни. Ми якось в один момент прийшли до того, що хочеться написати українською мовою пісню, тому що у нас до цього жодної україномовної пісні не було, із-за того, що у нас, ну, трошечки був, було інше направлення, да?
Угу. Розумію.
Хочу додати, що ця пісня, вона не танцювальна, вона саме така повільна, дуже глибока, да,
Угу. Так, абсолютно відрізняється. Це маніфест, це пісня маніфест.
Mm.
маніфест.
Угу.
Да, да, да.
Це пісня про те, що в кожному з нас є сяйво, і про те, що ми маємо бути сильними.
Угу.
От. І це, ця пісня присвячується нашим захисникам, які зараз боронять нашу державу, нашу країну.
Угу.
І вона дуже багатьом теж сподобалася. А, багато хто писав, питали, а де вона? Чого ви не випускаєте кліп? Е, дуже було, дуже було багато питань, так, так.
А ви їм казали, почекайте, ми на Радіо Порш, скоро.
А ми казали, та трошки почекайте, почекайте.
Угу.
І ми так чекаємо вже рік, коли випустимо кліп. Але я кажу Юрі, що зараз якраз, в принципі, зима, а настрій такий мінорний.
Угу.
Тому я гадаю, що треба буде все ж таки зняти кліп на цю пісню. Я думаю, що це, що це треба, тому що пісня, як на мене, вона одна з моїх найулюбленіших.
Угу.
Коли мені дуже погано емоційно, я люблю її слухати, вона мене надихає, насправді.
Mm. Круто. Е,
І там, до речі, в приспіві є таке,
модуляція.
Ні.
високі ноти.
У нас, до речі, Юра, а у нас, до речі, жодній пісні немає модуляції.
Чому Юрій не має в піснях модуляції?
Да?
Ну, тому що це стара тема <laughs> трішечки.
Добре. Хлопці, я хотів запитати у вас так, можливо, ви згадаєте. От саме про цю пісню. У кожного в нас всередині є сяйво, яке там спонукає нас до того, щоб рухатися, щоб не зупинятися, стояти на місці. Чи були у вас в житті якісь моменти, через які там внутрішні сили ви змогли ці моменти побороти?
О, ви знаєте, кожного дня.
Ну, ти, ти...
<laughs> Особливо зараз, останні майже два роки, коли ти відчуваєш, що в тебе пішов якийсь емоційний та фізичний спад, а ти починаєш думати, як це все вирішити. Завдяки музиці.
Угу.
Музика допомагає.
А у вас, Юрій?
Зцілює.
Е, так само я, якщо мені треба якусь енергію десь придбати, <laughs> то я, я роблю музику, і вона додає адреналіну, якогось настрою і так далі.
Мені здається, що це у всіх творчих людей так.
Угу. От дуже цікавий момент. Знаєте в чому? Типу, творчі люди, які займаються музикою, ну так складається, що вони віддають енергію. Вони віддають, а, типу, коли вони віддали енергію, вони її отримують назад.
Абсолютно.
Яким чином це працює, взагалі невідомо.
Я хочу сказати, що а, насправді м, дуже часто я отримую фідбек від слухачів, від знайомих, від незнайомих людей. Наприклад, коли я приходжу там на а, виступ, чи просто ми зустрічаємося на одному місці роботи і вмикаємо наші авторські пісні, то дуже багато людей підходять, питають, а що це за пісня?
Угу.
Дуже багато приємних відгуків а, на наші пісні. Всі люди чекають якогось буму, він обов'язково буде.
Угу.
Тому що все завдяки нашій аудиторії, яка тільки починає з'являтися, розростається як квітка.
Е, я хочу додати, що, що стосовно мене, я е, получаю задоволення саме коли я роблю цю музику.
Угу.
Тому що, тому що, а?
Оцей пошук, типу, всього, да? Пошук ідей, моментів, типу.
Ну, коли ти сидиш за комп'ютером, ти підбираєш звук, і, так, і цей звук, о, клас, оцей звук саме той, що треба, і ти такий, вау, аж мурашки по шкірі, е, і ти кайфуєш від самого процесу створення музики.
Так. Угу. Угу. Да, розумію тебе.
Угу.
Я тебе прекрасно розумію.
Це правда, да.
І тому я кайфую, ну, тому це приносить енергію. Е, я навчався на айтішника, і я е, зрозумів, чому саме музику я, мені подобається робити. Тому що от я пишу код, наприклад, да, і він не, не, не приносить мені того задоволення.
Угу.
Да, я щось там, щось в мене виходить там наприкінці, але от процес взагалі дуже е, скучний.
Ти не розповів, що це я тебе підключив до ай ті.
Угу.
Ми разом навчалися деякий період часу, да, а потім ми зрозуміли, що без музики ми просто не можемо жити, і вирішили
А.
Закинути цю, цю, цю справу.
закинути це і продовжувати творити.
Да.
Ви ж е, зняли кліпи, у вас є кліпи, можна на них подивитися, правильно?
Так, у нас в, на Ютубі е, два кліпи. Е, перший кліп ми зняли на трек е, I'll Be Missing You.
I'll Be Missing You, це ще в минулому році, а, він більш такий був насичений а, темою. Це саме сюжет кліпу.
Тема, тема, розлу, тема розлуки,
Тема розлуки. Там, тема
Да.
тема розлуки, як е, близькі люди розлучаються через е, ці наші такі
розлуки, так.
Обставини.
обставини, да.
Через ці обставини, які у нас зараз так в
Через війну. Угу.
Через війну. Да.
країні.
В кліпі там саме показується як переживання, емоції, які...
Хто знімав кліп?
А, наш знайомий колега Славік.
Послухайте, е, якщо ви захочете подивитися е, кліпи, то ви можете знайти посилання у нас в закріплених коментарях, або я не знаю, де там наш Євген їх залишає. Женя, я думаю, вам підкаже, десь тут або там буде написано, що можна зробити. Е, так, і тут у нас переходимо до пісні I'll be missing you, так?
Угу.
Але до цього мені б хотілося б поговорити з вами зовсім трошки про інші речі.
Угу.
Е, ви з Києва, ви з Донецьку.
Угу.
Е, чи можна сказати, що це зовсім два різних світосприйняття і розуміння по музиці взагалі між собою?
Ну, я би сказав, що трошечки є.
Тому що, вибач, тому що я знаю, що, наприклад, в, у нас, я так, також з Луганська, у нас зовсім, як сказати, предомілювала зовсім інша музика.
А... Угу.
Звісно, ми змогли, могли б знайти якусь іншу, але коли ми їздили в маршрутках, і саме я, я знаю точно, що у мене в машині у дідуся лунали завжди Іван Кучин, Лісоповал, все інше і тому подібне. Ось. А що було у вас, наприклад? Чи можна це порівняти, чи у тебе, може, було по-іншому?
Якщо порівнювати е, по музичному смаку, то, е, наприклад, я ріс на Елтоні Джоні, Стіві Вандер, Уітні Х'юстон.
Mm.
Ну, тобто, в мене трошечки інші були вподобання музичні. Не знаю, як у Юри.
Чому, Юра, чому ти смієшся?
В... Чи я сміюся, тому що я слухав Металіку.
Ага.
От, тому це два різні полюси.
Металіку і, і всі інші тяжкі, важкі групи, які тільки є. <laughs> Потім я якось, ну, взагалі-то це повпливало тільки на те, що е, я люблю потужну музику.
Угу. Угу.
І взагалі не, не важливо, яка сам, який саме стиль. Але останні роки я е, слухаю і е, споживаю музику саме електронну, е, танцювальну.
Електронного. Того напрямку, в якому ти працюєш.
Да.
Щоб потім це все синтезувалося і потрошки.
Да, щоб потім згенерувати свою якусь ідею.
Супер. Це круто. Це круто. Кажуть навіть так, що якщо ти хочеш щось зробити, ти постійно оточуєш себе цією інформацією, збираєш її, а потім твій мозок генерує те, що тобі потрібно.
Да.
Юрій, ви ж геніальна людина.
О. <laughs>
Добре, ну що, ми зараз з вами послухаємо пісню I'll be missing you, дует «Кияни», але від вас я хотів би побажання нашим слухачам, якщо ви не проти. Хто буде казати, я зніму на відео, це для нашого тіктоку, ми його розвиваємо і хочемо, щоб він у нас був більш мільйонним, ніж є зараз.
Залюбки.
От.
Бажаю усім нашим слухачам не втрачати це сяйво, яке живе в кожному з нас. Боротися, жити, надихатися і надихати.
Чудово. Дуже вам дякую. Юрій, ваше побажання нашим слухачам, будь ласка.
Бажаю кожному з нас бути сильним і витримати цей період, і тоді в нас буде все добре, і тоді ми будемо тільки квітнути і радуватися життю. Дякую.
Дякую вам дуже, друзі.
Слава З С У!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Збройним силам України!
Героям слава.
Е, і останнє, от особисто від мене. Знаєте, я завжди, коли приходив на радіо або там приносив пісню там, на ем два, там, разом з кліпом, і спілкувався там з музичними директорами, там, і з всім іншим, це ж просто жесть, що відбувалося. І мені завжди задавали одне питання, я хочу зараз його задати вам. Скажіть, будь ласка, чому саме ви? Чому саме ваша музика повинна лунати? Чому саме ви?
Тому що ми віримо в свій проєкт, це як наша дитина, яку ми виховуємо, ростимо, і ми просто віримо в це, це ми, чим ми займаємося, ось і все. Тут не повинно бути якихось певних критерій, причин, чому саме ми.
Да, ми...
Ми, як і усі інші люди, які займаються творчістю, та навіть і не тільки, вони ж займаються там хтось режисер, хтось там вчитель. Вони це роблять для чого? Для того, тому що вони цим живуть.
Угу.
Це наше життя, ось і все.
Це, да, це наша самореалізація і це наше волевиявлення.
Супер.
От. І ми хочемо...
В сенсі, чому? Чому саме ми? А чому б і ні? Типу, <laughs> ну правильно.
Ну, я не настільки егоїстична людина, я можу сказати, ну, тому що це я. От, а ось і все.
Ну, от і все. Пам'ятаєте ж, як кадр, типу, з цього, з Queen, якщо Богемна Рапсодія дивилася, коли прийшов продюсер до них
Да.
Так, так, так.
і запитав них, що таке Queen, типу, як він повів себе, типу, в той момент. Не пам'ятаєте, так?
Треба буде передивитися, бо я вже не пам'ятаю, але я дивився.
Окей, добре, добре, добре. Друзі, я дуже вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Ми з вами поспілкувалися, навіть об, обійшлись трошки від чорного гумору, так?
Дякуємо вам.
От, але ми сподівалися на нього, але послухали дуже класні пісні. Дякую за вашу історію. Сподіваюся, що на наступному році ви будете представляти вже Україну і ви досягнете великих результатів.
Так і буде.
Дякуємо.
Дякуємо.